Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». У переддень Соборності України у містах і селах проводяться цікаві різноманітні заходи до Дня Соборності. І в нашому місті також не раз гарні заходи відбуваються. В цьому році теж не виняток, а про те я б хотіла почути з ваших вуст, пане Романе.
Дякую, Марсен. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми піднімаємо тему козацтва, але ми не можемо обійти ті сторінки історії, які до сих пор закарбовані в нашій душі, в нашому серці.
Так.
І до сих пір ми хочемо їх частково висвітлити і показати, що ми є козацького роду, що ми українці живемо на нашій українській землі. Були різні періоди в нашій історії. І ми знаємо, що <coughs> один із періодів, це ми піднімаємо 22 січня 1919 року. Це була яскрава дата, одна із яскравіших дат, яскравих дат в розвитку і єднанні і самовідчутті української ідентичності, що ми є українського роду, що ми єднаємося і Східна Україна, і Галичина в одне єдине ціле. Ми говоримо про акт злуки, де в місті Києві на центральній площі коло Богдана Хмельницького був підписаний акт злуки між двома державами – Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, де єдналися дві частини України, які були розділені між різними імперіями.
Угу.
Згадаймо 1914 рік. Йшла Перша світова війна. На Галичині проходила лінія фронту. Українці, які жили на теренах Східної України, воювали в царській російській армії за інтереси Російської імперії. А українці, які жили в Галичині, в Буковині, в Закарпатті, <clears throat> вони воювали за інтереси Австро-Угорської імперії, тому що якраз ця територія Галичини, Буковини і Західної, і Закарпаття входила в сторону до складу Австро-Угорщини. І виходить, що один народ, одна нація, а воюють між собою за інтереси різних імперій. А застає зразу питання, а де ж ми, де ж українці, де ж наша держава, яка має мову, культуру, розвивається?
Так.
А все почалося, Марія Олександрівна, з того, що Коли приходили Різдво Христове, коли приходила Пасха, і на лінії фронту українці, які були нас воювали за інтереси Російської імперії, і українці, які воювали за інтереси Австро-Угорської імперії, святкували одне й те же свято. І вони почали між собою спілкуватися. І почали ходити один до одного в гості, вітати один одного, там писанки дарувати, там співати одні й ті ж самі колядки. І тоді вже зародилася ідея, що потрібно об'єднуватися. І якраз великі письменники, які були на Західній Україні, це Лесь Мартович, Іван Франко, на сході України Леся Українка, Тарас Шевченко і багато <clears throat> інших, почали проводити ідею єднання. І ідея єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки проходила від Західноукраїнської Народної Республіки. Президентом Західноукраїнської Народної Республіки був Петрушевич, а віце-президентом, заступником був Левко Бачинський, мій родич, що дуже приємно. І якраз делегація, яка приїжджала в місто Київ з Західноукраїнської Народної Республіки, з бувшого Станіслава, приїхала в Київ і очолював Левко Бачинський. Вони підписали акт злуки. Вони показали, що ми є єдиний народ, що ми українці, що ми наша земля, і нам треба жити разом. Що дав нам акт злуки? Він показав, що ми повинні єднатися, що разом наша сила. Ну, вже дальніші події того часу ми знаємо, що Муравйов тим же самим шляхом, що зараз російські рашисти <clears throat> завойовують нашу землю і знищують міста і села, так і він через Бахмут прорвався в Київ і знищував Україну. Так само було і з Західноукраїнською Народною Республікою, коли польські війська з допомогою французів генерала Галлера 40 тисяч військ окупували Галичину. Але це нам дає змогу говорити, що сьогодні Україна єдина як ніколи. І ми збираємося, і ми боремося проти рашистів, і ми переможемо. Перемога буде за нами. Правда, Марія Василівна?
Правда, і хочеться особливо зараз сказати слова: єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося.
Бережім себе, бережім родину, бережім Україну.